Студія, вітаю вас з святкування річниці добровольчого руху в Україні. Ми знаходимося на арці дружби народів. Тут багато бійців батальйону Aidar, а також Azov, Донбасу і інших добровольчих батальйонів. Всі вони в веселому настрої, бо в них зараз відпустка. Вони приїхали з передової, побачили зі своїми рідними, святкують. Щойно була прес-конференція, в якій взяли участь Петро Мехет, заступник міністра оборони, Анжеліка Рудницька, волонтер, також Олесь Доній, він зараз знаходиться поруч зі мною, ми можемо з ним поговорити. Доброго дня, пане Олесю, скажіть, будь ласка, ви допомагаєте, я знаю, батальйону Aidar, весь час з ними тримаєте зв'язок. Скажіть, будь ласка, які там зараз справи у них?
Ну, ви знаєте, що ті, хто пішли в добровольчі батальйони, це люди, які готові боронити нашу вітчизну, і вони готові йти на будь-які втрати. І мені приємно, що і зараз дуже багато знайомих вони знаходяться там, як і, наприклад, Тимур Баратов. Ті закиди, які бувають до добровольців, в мене враження, що вони цілеспрямовано якраз на ослаблення української військової потуги, бо те, що я бачу безпосередньо і в Половінкіна, і в Щастя, то це велетенський патріотизм. Хтось може закидати, що там не така дисципліна, але саме завдяки от такій діяльності айдарівців, і я абсолютно певен, і вдалося вирвати половину Луганщини з російських лап. Інакше б вже давно би росіяни перейшли і за Щастя, і пішли би далі. Тому, попри всі закиди, я довіряю батальйону, я довіряю людям, які в ньому. Я абсолютно певен, що вони як захищали, так і надалі захищатимуть країну.
А яка загальна роль всього добровольчого руху в Україні для становлення нації, для захисту кордонів держави?
Пригадуєте, на першопочатках в Луганську СБУ під керівництвом зрадника Петрулевича здало 1500 одиниць зброї. Така була поведінка СБУ. В військах Дніпропетровська частина здало БТРи. Натомість добровольці голі босі, фактично без зброї, зубами захищали країну. Оце функція, місія цих людей, які пішли тоді в добровольці. На жаль, значна частина їх загинула. І я маю таких загиблих приятелів, яких знав ще з 8-ї сотні Чорнобильської на Майдані, як Міхнюка, як Слободенюка, Марунчака.
Україна має сумувати за ними і пам'ятати, що якби не вони, то Росія вже була під Києвом. І те, що Україна понесла мінімальних втрат територіальних, це значною мірою завдяки добровольцям не лише Айдару, іншим добровольчим батальйонам, завдяки тим патріотам, які їх створили, які показали приклад і зрештою дали час для переоснащення і перенавчання військових вже частин, які після того стали пліч-опліч з добровольцями.
Я знаю, що ви зараз намагаєтесь відродити такі нотки українського патріотизму там на Луганщині та Донеччині. У вас є спільні проекти з айдарівцями такі собі. Можете прокоментувати, чому ви цим займаєтесь і чому ви вважаєте, що це важливо?
На Сході ми робимо багато проєктів. Там відкрили і наші філії безкоштовних курсів української мови і в Дружківці, і в Сєвєродонецьку, і в Слов'янську, це на і Донеччині, і Луганщині. Окрім того, возимо літераторів і музикантів. І от Анжеліку Рудницька, яка сьогодні була Артем Полежака, ми їх возили в Половинки, на Щастя, разом з Жаданом їздили в Сєвєродонецьк, в Слов'янськ, Краматорськ. Зараз готуємо до Маріуполя. Випускали спеціально і газети для цих регіонів, допомогли випустити книжку ОУН на Донеччині. Потрібно боротися за мізки людей, за уми, тому що в першу чергу Україна вона проходить в головах. І там, де була винищена українська ідея, українська мова, українська культура, там окупанти змогли зайняти територію. Значить, в першу чергу потрібно повертати українське слово, українську культуру. І я зі своїми друзями з останньої барикади цим займаємось. І вважаю, що це так само важливо, і так само це боротьба, як і з автоматом в руках.
Я вам дуже дякую за те, що ви, по-перше, допомагаєте нашим добровольцям, по-друге, за те, що поспілкувались з нами. Я була з Арки дружби народів, де відбувається святкування річниці створення добровольчого руху в Україні з Олесем Донієм. Така в нього думка про те, що сьогодні відбувається. Дякую вам, студія.